Вони, нагадую, вкотре постійно ризикують життям задля того, аби інші роди військ могли виконувати свої бойові задачі по наближенню нашої з вами української перемоги. Далі невеличка головоломка для кожного з нас – паляниці на Укрзалізниці. Попробуйте тричі швидко вимовити це слово. Якщо у вас не вийде, то наш з вами ефір буде більш, більш доречнішим, тому що будемо сьогодні говорити про те, що е, саме сьогодні, шостого березня, Європейський день логопеда. І у нас в гостях Ольга Грушко, це логопед-дефектолог Хмельницької обласної дитячої лікарні. Спілкуємось, чи вміють українці правильно розмовляти і гарно вимовляти усі слова. Пані Ольга, мої вітання. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Вітаю вас перш ніж з професійним святом, тому що, знову ж таки, як виявляється, і як ми бачимо, що свято більш ніж доречне, і професія логопеда також вона надзвичайно необхідна у нашому суспільстві. Пані Ольга, ви логопед-дефектолог, так? І ми бачимо цю от приставку «дефектолог». Що це означає? Розкажіть детальніше.
Дефектолог – це людина, яка <clears throat> займається, ну, має дефектологічну освіту і займається з дітками як нормотиповими, так і дітками інклюзивної освіти. Тобто ми виправляємо, логопед – це людина, яка виправляє мовлення, коректує мовлення і попереджає дефекти, які створюються в ранньому віці чи в подальшому, тому що є такі е, захворювання, які логопедичні, як афазія, тобто втрата мовлення, що зараз дуже актуально, дуже багато військових, які втрачають внаслідок ранення мовлення, мови мовлення.
Давайте окремо розкажемо нашим глядачам про важливість цього свята. Я вкотре наголошую про те, що шостого березня проводиться Європейський день логопеда або День мовленнєвої та мовної терапії. Це, ці березневі заходи в першій декаді місяця мають традиційний щорічний характер. Зокрема, постійний комітет логопедів Європейського Союзу заснував у дві тисячі четвертому році Європейський день логопеда, основною метою якого є підвищення обізнаності населення Європи щодо існуючих порушень мови та комунікації, а також щодо їхнього впливу на здоров'я, методів лікування, що застосовуються, і прав пацієнтів. Він також спрямований на підвищення обізнаності про важливість і актуальність професії логопеда у всій Європі, яка займається оцінкою, діагностикою та лікуванням проблем, пов'язаних із спілкуванням, мовою, голосом, ковтанням і слухом. Ви працюєте переважно з дітьми, правильно я розумію?
Да.
Розкажіть, як часто звертаються батьки, так, і з яким найчастіше запитом?
Перший запит, чому дитина мовчить. Ми повинні, як логопеди, розібратися, чи це темпова затримка мовлення, або це вже визначення логопедичного висновку. До трьох з половиною років це можна визначатися темпова затримка мовлення. Там є фізіологічні причини, є соціальні причини, педагогічні, так їх називають ще. Але от визначаємо ми, чому дитина мовчить. Далі, з якого віку розпочинати роботу з логопедом?
І ще третій запит, який «Заговорить ли моя дитина?» Це дуже важливе питання, і звертаються і до психологів, і до логопедів. І, до речі, в Європі дуже актуальна ця проблема. І от по, за статистикою на дві з половиною, на два з половиною мільйони лю-, людей тринадцять тисяч терапевтів мови та мовлення. І європейці констатують, що це досить мале, дуже мала кількість підготовки. Зараз у нас так само актуальне питання в закладах охорони здоров'я. Повинні бути терапевти з мови та мовлення. На жаль, у нас освітянська в основному, ну, до речі, випускають логопедів в вузи, вищі заклади освіти. І так само педагогічні працівники працюють в системі охорони здоров'я. А зараз ситуація змінюється. Це необхідність наявності терапевта мови та мовлення. Батьки дуже неоднозначно ставляться, коли дитину привести до логопеда. Оскільки ми, у нас є команда, мультидисциплінарна команда, і консультативна поліклініка, у нас дуже досвідчені педіатри, отоларингологи, психіатри, психологи. І батьки, коли приводять до нас дитину, вони вже забезпечені е, тим пакетом послуг, щоб виявити своєчасно, які є відхилення. Чи це невротичні реакції, які формують затримку мовлення, чи недостатність, недостатність роботи мозку, так само це виявляє невролог, тому що якщо логопед може проводити роботу і мозок не включається, потрібна медична підтримка. Тобто це всі враховуються, всі, всі нюанси, які є. І у нас в обласної дитячій лікарні є можливість у батьків пройти це обстеження. Тому що зараз дуже велика кількість діток з генетичними захворюваннями, автоімунними захворюваннями, це порушення поведінки і гіперактивність, це так само специфічні мовленнєві розлади. І от в умовах лікарні, в умовах консультативної поліклініки ми можемо надати ті послуги.
Надати, скерувати батьків на обстеження, на корекцію і визначити індивідуальний план. Тому що кожна дитина унікальна, кожна дитина потребує індивідуального підходу.
Батьки зазвичай, коли вже звертаються до вас, то вони вже, в принципі, розуміють ту проблематику, яка є в дитини, чи це радше якесь там обстеження, вже під час якого виявляється там ця або глибша, до прикладу, там корінь проблеми?
Не завжди, дити, як правило, приходить дитина, ну от не знаю, десять слів дитини, більше немає. Але дитина може розуміти, вона адекватно реагує, вона приймає на слух, на зір, тобто всі чуттєві почуття, органи почуття в нього збережені. Але потрібна стимуляція. Деколи стимуляція психологічна, е, ігрова. От є такий термін, як сенсорна інтеграція, коли запускаються практично всі органи почуття в повному об'ємі. Тобто ми стимулюємо дитину, даємо можливість до п'яти років практично е, отримати всі, весь комплекс допомоги. Оскільки в п'ять років дитина, якщо вона не отримала комплекс допомоги, неякісне буде мовлення і воно буде аграматичне. А це практично впливає на якість життя, успішність навчання, і потім буває час втрачений, і потрібно дуже багато чого долати.
Батьки часто нехтують можливістю, умовно кажучи, надати дитині необхідний реабілітаційний комплекс послуг для того, аби там і вимова, і решта речей вони були відповідно правильними і якісними в дитини. Чи навпаки, батьки якомога більше намагаються, з вашого досвіду?
З нашого досвіду батьки всі різні. Абсолютно є адекватні в плані, ну, знаєте, некоректно казати адекватні, але є діти, батьки переймаються розвитком дитини, вони цікавляться новими ідеями, які є в розвитку, тому що підход змінюється, підхід змінюється, змінюються іграшки, змінюються ігри, і діти наші змінюються. А це вимагає від нас, дорослих, інших форм підходу, інших форм. Є батьки, які чекають, та, така от думка, виговориться, виговориться. Але буває, дитина не виговарюється, і це практично впливає на її якість життя. Так от є дуже багато, що дитина ліворука, але її перенавчають. А це практично втручання в, в роботу півкуль головного мозку. І це небезпечно для дитини.
Також існує думка, що, в принципі, там багато, певний перелік послуг, які надаються, до прикладу, в лікарні, їх також можна робити вдома. І якщо говорити в контексті саме от логопедичних надання послуг логопеда, так, чи можна вдома так само ефективно займатися із дитиною, зокрема, так, чи все ж таки безпосередньо необхідно, аби дитина відвідувала спеціаліста?
Справа в тому, що на першу консультацію батьки приходять, а я хочу <clears throat> помітити, що перша консультація повинна бути відбутися в рік, коли дитина емоційно реагує на маму, на членів своєї родини, коли вона жестами спілкується з дитиною. До трьох років це емоційний розвиток дитини, ну, ніхто не відміняв. Цей от зв'язок емоційний з мамою. Потім, коли дитина звертається з мамою в два роки, в неї вже повинні бути слова, проста фраза, то й дай пити, то й різні варіанти, коли дитина вже включає комунікацію. І в три роки це обов'язковий варіант. На жаль, у нас дуже пізно звертаються. І, але якщо дитина зі збереженим інтелектом, це долається і спеціальні корекційні заходи вживаються. Тут допомога психолога, деколи психіатра. Чомусь наші батьки нехтують консультаціями психологів і психіатрів, але я раджу це зробити на ранніх етапах. До трьох з половиною, до п'яти років мова вже повинна бути запущена. Тобто є такий момент запуску мовлення. І ми звертаємо увагу так само і на харчову поведінку, і на різні причини, які є у розвитку дитини. Є нюанс такий, що дитина хворіє, дитина так само уповільнюється розвиток дитини. І от повернувшись до тих питань, першої консультації, деякі батьки наскільки приймаються тим, що треба нам подивитися на іграшки, подивитися на книжки, які у нас є. І зовсім інакша ситуація. Тобто батьки починають вчитися разом з дітками. І це добре.
До трьох або до п'яти років максимум має бути запущений в дитини мовленнєвий процес. В разі того, якщо цього не відбулося, після п'яти років, чи можливо це, наскільки це буде складно?
Тут вже, вже складається індивідуальний план, план роботи. Більше індивідуальної роботи, і тут повинна підключитися е, практично вся родина. Спільна робота психолога, логопеда і батьків. Справа в тому, я завжди кажу, сімдесят процентів відсотків, коли батьки беруть на себе роботу вдома. Тому що вдома комфортна ситуація, комфортне середовище, коли дитина розкривається. І враховуючи всі особливості. Дитина, коли приходить перший раз на консультацію, ми її бачимо, ми складаємо анамнез зі слів мами, а мама знає свою дитину набагато краще. Ну, от на це враховується обов'язково. Коли ми складаємо план роботи, коли ми складаємо, визначаємо зону найближчого розвитку дитини, на що дитина здатна. Ми можемо прогнозувати. І от тому ми робимо обов'язково діагностику. Якщо в дитини порушен слух, мені обов'язково потрібні дані обстеження, от, аудіограми, лора. Мені потрібні генетичні якісь визначення, аналізи. І тобто тут комплексний підхід, і робота становиться набагато комплексніше з залученням фахівців.
Ну ж таки, для мене там до е, нашої з вами розмови робота логопеда — це була там постановка правильної вимови літер, зокрема там літери R і L, так, але зараз я бачу, що це там набагато глибший зміст, набагато більший обсяг роботи, набагато важливіше, ніж здається на перший погляд. Якщо говорити вже про дорослих людей, які, у яких, на превеликий жаль, там є певні мовленнєві дефекти або вади, так, чи можна у дорослому віці е, от їх усунути, їх пропрацювати?
Є дуже багато зараз, от звертаються, ну, в зв'язку з ситуацією і військовим станом, який у нас дуже багато <clears throat> дітей, які попали під вплив психологічний. Дуже багато зараз з важкими порушенням мовлення, з логоневрозом, заїканням. І такі невротичні реакції, які відбуваються, це потребує детальної корекції, детальної корекції як психологів, так і логопедів. Є певні заходи, є певні програми, які ми практично... Ті програми є і для дорослих, і звертаються так само дорослі, тому що, ну, як би то ні було, людина хоче покращити якість свого життя, а якщо в нього є бажання, він вживає всі заходи для того, щоб подолати цей недолік. У нас різні методи є, але є <clears throat> такі ситуації, що ми не можемо усунути. От логоневроз чи заїкання, людина не може справитися, але вона міняє своє ставлення до цього. І так само от дуже складна проблема – це афазія, втрата мовлення, коли внаслідок чи черепно-мозгових травм людина втрачає, а вона втрачає комунікацію. Це її хвилює, і вона намагається, як говориться, подолати ці дефекти.
У багатьох дорослих є думка, що якщо, до прикладу, там певні якісь дефекти, та вони не були, е, не хочу сказати ліквідовані, та, але пропрацьовані там в дитинстві, в підлітковому віці, то зараз, коли вони дорослі, вже немає сенсу, тому що нічого не вдасться.
Угу.
Що б ви порадили цим людям?
Змінити ставлення до цього, тому що є <clears throat> дуже багато нюансів, коли ми психологічно залежимо від тих нюансів, які от, ну, що сталося, так сталося. А ми намагаємося змінити в своєму житті щось. Є дуже багато е, зараз методів, дуже багато. Світ розвивається, розвивається і логопедична наука, дефектологія, і е, зараз може бути різні-різні нюанси. Пробувати, я завжди кажу, пробувати і намагатися змінити. Тому що я, саме головне, що є бажання батьків, бажання самої людини щось змінити, це варто дорогого.
Знову ж таки, ви в зв'язку з вашою професією, коли спілкуєтеся з людьми, є от таке, коли ви там говорите з людиною, та, а потім ви собі тут раз ловите її на тому, що в неї є якісь, можливо, певні там е, от мовленнєві дефекти. Та? Тут вона там літеру неправильно вимовляє, там неправильно дихає і тому подібне.
Угу, угу.
Чи ловите себе на таких думках? І взагалі, чи, чи багато українців, от вони, в принципі, чи, зокрема з вашого оточення, вони от спілкуються правильно?
По-різному. Дуже багато діалектів є у нас, але е, є певні транскрипції, які, як говориться, вимагаються. Але, знаєте, от буває так, людина, все залежить від ставлення людини. От вона приходить, каже, ви знаєте, я не знаю, як дитині поставити, я сама не говорю. І як людина, доросла людина, до чого ставиться? Якщо вона посміяла, не то, що пожартувала над собою, а психологи кажуть, що якщо людина здатна пожартувати з себе, їй нічого не заваж-, не завадить. Тобто, якщо мама приходить і я хочу змінити, щоб моя дитина не говорила так, як я, то це ми намагаємося зробити разом. І якщо до мене звертаються дорослі люди, я так само намагаюся допомогти, і ми пробуємо разом. Тому що дитина навчається разом з батьками, дитина приходить, завжди повинна приходити з посмішкою, з задоволенням, тому що без бажання робити гарно вправи у нас нічого не здасться, нам нічого не вийде.
Пані Ольга, ми з вами вже, якщо не помиляюсь, там близько вісімнадцяти хвилин в прямому етері. Чи помітили ви, до прикладу, за мною якісь певні, можливо, мовленнєві проблеми? Щось я не так вимовляю, десь неправильно, можливо, дихаю. Тому що в людей, які дивляться телебачення, в них складається така ілюзорна картинка, що тут все ідеально, всі ідеально спілкуються, хоча в мене там факапів дуже багато є, зокрема. Але тим не менш, під час нашого з вами спілкування, чи помітили ви якісь, можливо, за мною неправильну вимову слів, літер і тому подібне?
Ну, знаєте, коли, коли дитина е, спілкується, деякі нюанси, е, ну, я не можу озвучити, розумієте? Я можу озвучити це та те та те. Тут є, <laughs> я,
Ми можемо з вами тет-а-тет зараз, так?
але е, якщо людина відкрита і вона йде на контакт, я думаю, нічого не завадить їй не відчути якийсь комплекс нижньої вартості. Так що, я думаю, все, все долаємо.
Так, тобто за мною ви нічого не помітили подібного?
Ну, я, давайте ми залишимо все за ефіром.
Так, я відчуваю, що в нас буде доволі така тривала дискусія на тему того, що і як я вимовляю.
Ні, ну тут я вам ви правильно помітили, що є проблеми з диханням.
Так.
Коли я починаю взагалі будь-яку роботу, я беру на перший план, вивожу до дихальної техніки. Вони допомагають, вони в будь-якому варіанті допомагають. Коли дитина правильно дихає, вона впевнена в собі, і їй нічого не заважає бути впевненою, дихати рівно і, в принципі, все, зробити все успішно.
Можливо, ви можете просто зараз, да, умовно поділитися якимись вправами для дихання. Це вже не тільки для мене, а й також для наших глядачів щодо дихання, щодо дикції, щодо вимови. Розкажіть буквально там кілька лайфхаків, якими може користуватись кожен з нас, які є максимально прості, але водночас так само є і ефективними.
Дивіться, у нас є дуже класний такий метод, називається диференційоване дихання. Коли ми підключаємо для гарного носового і ротового видоха певні, ставимо певні правила. Це можна вдома використовувати, що є під рукою, так? Ватка, пір'ячко, і ви починаєте вдихати тільки носом, видихати тільки носом. Ви контролюєте свій видох, ви робите зупинку. Вдохнули, зупинилися, видохнули. Коли людина спішить, от йому потрібно дуже швидко відновити дихання. Він може використовувати ті методи. Так само ротове дихання. Ми на повні груди набираємо, зупиняємося і видихаємо. Тобто ви це робите абсолютно осмислено. І один із варіантів, коли ми диференційовано дихаємо. Коли ми вдихаємо або носом, видихаємо ротом, або ми вдихаємо ротом, видихаємо носом. Один із нюансів, коли дитина відновляє своє дихання. Він становиться більш впевненіше, і в нього цей видих починається плавним і повільним. Тобто ми можемо використовувати, ми дихаємо на мильні бульки, ми дихаємо на, от нам налили в тарілочку водички, дихаємо на водичку, але нам повинні, ми повинні запустити ті ресурси, які у нас є з диханням. Які ви... Але, опять-таки, якщо у нас є проблеми з поліпами, аденоїдами, які визначає лор, то так само ми продовжуємо дихати. Ми дитину не обмежуємо. Тобто це от той варіант. Ми використовуємо різні методи, абсолютно все, що є під рукою. Для, можна, допустимо, один із варіантів для покращення дикції, ми починаємо розпівку на повну артикуляцію. Так? А, О, У, і, або на атаки. А, А, А. Тобто дитині цікаво. Бувають нюанси, коли дорослі кажуть, ну це ж дитяче. Я говорю, а ви спробуйте. Ми читаємо вголос і читаємо перед дзеркалом. Знаєте, як це трошечки під, та, контролює людину. Він починає, починає трішечки, ну так, знаєте, як, дивитися на себе збоку. Ми можемо записати наше мовлення, наші от ці атаки чи артикуляцію на телефон. Десь, коли людина себе сама прослуховує, це дуже цікаво.
Ну, по-перше, тут в контексті свого прослуховування то не кожен готовий на такий стрес.
І тут, да, але потрібно, потрібно, я вам говорю, якщо людина здатна пожартувати над собою, вона набагато здатна.
Так, я сподіваюся, що цей ефір також дивляться мої сусіди, тому що завтра зранку, коли я буду розспівуватись, вони можуть мене абсолютно неправильно зрозуміти. А я таким чином буду готуватися до прямого етеру. Давайте, можливо, ще якусь одну-дві поради і, в принципі, на цьому будемо завершувати наш етер.
Поради е, батькам звертатися як можна раніше.
Так.
Е, звертатися, не боятися, заходити е, на от ці комплекси обстеження. Чим раніше ми обстежимо дитину, тим раніше ми зможемо їй допомогти. І вона практично відчує, е, і соціально вона буде адаптована ближче. Особливо є от нюанс підготовки до садочка. Це дуже такий криз, кризовий період в житті дитини. Батьки хвилюються не менше. Так що тут варіант, чим раніше ми звертаємося до фахівців, тим раніше ми соціалізуємо дитину.
Шановні батьки, обов'язково звертайтесь до психологів, до логопедів, тому що в першу чергу це ті люди, які допомагають. І знову ж таки, я думаю, що цей етер для вас буде більш ніж чим переконання. Ольга Грушко, логопед-дефектолог Хмельницької обласної дитячої лікарні, була з нами в прямому